Так, а у нас сьогодні було двадцять четверте березня, і я розповім, як відбувся цей день. Ніч була е, спокійною, але я сьогодні е, прокидався пізніше, ніж завжди, після десятої. Е, заміряв температуру, вагу, цукор. Ну, збирався, виходив на вулицю.
У нас десята п'ятнадцять на вулиці, ось такий ось стан. Доволі добра погода, доволі тепло. Е, вітер є, але не сильний. Сподіваюся, що цей день буде для мене добрим, а в мене починається активність.
Сьогодні гарний день був. Е, заходив, е, снідав. Потім е, зранку ми з Олександрою під'їхали до е, нової пошти. Я відправив там е, клітинку, яку е, оплатив клієнт, щуроловку.
А у нас десята п'ятдесят, я зараз під'їхав до відділення пошти. Треба зробити е, відправочку. Клієнти нам оплатили щуроловку. Дякую.
Потім ми е, під'їхали, ми е, зустрічались з е, клієнтами, які е, оплатили товари і теж під'їхали, треба йому їм видати було.
У нас одинадцята тридцять два, і ми зараз після нової пошти з Олександрою заїхали до магазину продуктового. Я її почекаю. дванадцята сімнадцять, і ми зараз під'їхали, зустрічаємося з клієнтами. Зараз ще очікуємо клієнтів, вони під'їдуть, ми їм відвантажимо товар.
Да, добрий день.
Доброго дня!
Ми вже ждемо.
Так, документики вам.
Угу, да, только доручення, а документи я вже зробила.
Так, треба, мабуть, показати, да? Що?
А зачем? Я ж сделала.
Ні, ну показати, що, що ми...
А, ну да, сейчас глянути заберу. Так, расходный рахунок.
Вам розповісти, що, що ми...
Да.
Та ні, мені, в принципі, немає смислу, щоб ви мені розказали, я все одно нічого тут не запомню.
Да, Сережка, там разберутся, да.
Я вже привезу на производство, і чоловік, який це все заказував, вже буде дивитися.
Да. Ага. Там уже будут разбираться. Только чтобы соединение там не потеряли, чтобы это было.
Дивіться, оця коробочка, вона відкрита, щоб нічого не випало.
Ничего не важно, повыпадает.
Я сейчас собі колонку документ, наверное,
А, и шланги.
Все, дякую вам, гарного дня.
Можна ми сфотографуємо? Ну, от цю коробочку, що ми, що ми вам віддали.
Потім ще заїхали до одного з косметичних магазинів. Там треба було купити пилочку, щоб обробляти пальці рук.
У нас дванадцята двадцять, і ми зараз з Олександрою під'їхали до косметологічного магазину. Треба дещо в них вибрати.
Я вже так доходила.
Ось, далі поїхали додому. Вдома я займався клітинами. Після другої я ходив, заміряв цукор. Потім ходив, мене підгодовували. Ну, а далі е, я відпочивав. Відпочивав е, до п'ятої. Після п'ятої пішов до себе, займався клітинами. Сьогодні, до речі, я вже доробив ті клітини, які е, там обіцяв клієнту. Ось, і е, я їх уже спакував, і завтра будемо відправляти йому. Е, ввечері мене е, тепленьким пригощали. Ну, а працював я е, до восьмої, пів дев'ятої вже е, прийшов до, до себе, заміряв температуру, цукор. Е, приходила Олександра, мені обробляла спинку знеболюючим, е, давала е, мені е, травку від цукру, також е, їжу. Ось такий день був. Е, в цілому стан мій, е, мені здається, покращується, більш впевненішим стаю, що приносить задоволення. Ну, е, а на цьому, в принципі, розповідати більше нема чого, нічого такого більше не відбувалося. І буду вимикатись.